Що воно там щось так? Ай, йолки-палки, що таке? Злякався. Що за поза? Та нормальна поза. Гнучкий. Да, а ти просто завидуй молча. І вообще, що таке? Що вилизую? А що я можу вилизувати? Хвоста. Ти що, не помниш, ти візит до лікаря? Поїдем, доктор подивиться, укольчик зробить. Я тобі це ніколи не забуду, кожана. Да-да. Угу. Мам, а ти вже чула про цей довбаний новий законопроект про бездітність? <laughs> Дурбецели. Я, я так ржав, мам, але я тут подумав, давай запропонуємо свій новий законопроект і введемо податок на безкітність. І хай ті, в кого немає котів, виплачують гроші. Єдине море, яке світить тобі цього літа, це море роботи. Прокидаєшся зранку і думаєш, чого в тебе так голова болить, в тебе що, похмілля? А потім пригадуєш, що ти не бухаєш, а ти просто вже старе і не висипаєшся.